Які ЛГБТ триває війна? Ми часто бачимо такі коментарі під нашими постами, і у нас є що на це сказати. 24 лютого змінило усе. Здається, цей страшний день триває і досі. Але ЛГБТ люди нікуди не зникли. Ба більше багато з них роблять усе задля перемоги. Нещодавно видання тайму брало 12 жінок року. Одна з них українська лесбійка Олена Шевченко, яка з початку війни допомагає квірним людям, ба більше під час війни можливі і прайди, як от у Харкові, у 2022 році. Звісно, він був символічний і не такий масштабний, але показав. Голос лгбт спільноти буде почутий. Займається ЛГБТ-активізмом майже на лінії фронту. Із Запоріжжя у перервах між повітряними тривогами і вибухами ми записуємо аж два проекти на Ютуб: гей пропаганда і гей новини.